Що нам потрібна диктатура, яка зможе здійснити, тому що нормальну мобілізацію може здійснювати тільки диктатура. Потрібно позатикати роти Арестовичам і всім, кому можна заткнути роти, виключити нафіг всі соціальні мережі, тому що в них панує деморалізуюча пропаганда московитів. Вони вкидають сотні мільйонів доларів в пропаганду всередині України, 2 мільярда доларів в рік в пропаганду в Європі, 4 мільярда доларів в рік в пропаганду Сполучених Штатів. Вони абсолютно домінують в соціальних мережах і взагалі в пропаганді. Україна не може собі цього дозволити, таких грошей протистояти. Тому це просто треба всі ці майданчики ліквідувати. Потрібно арештувати всіх людей, які намагаються займатися політикою в Україні. Всю опозицію, закрити всі телеканали, які ще там жевріють. І тут має бути диктатура, всі мають бути мобілізовані, і це має нормально функціонувати. Всі найбільш демократичні країни вдавалися до таких методів в часи війни Першої і Другої світової. Інших виходів немає.